Всім привіт. Так, з останніх новостей, що в мене? Це немита тарілка. Жартую. <clears throat> Друге, це приїхала посилочка в середу, але не було часу розпакувати, а тим більше зняти відеоогляд на товар, так як був тиждень завантажений повністю. Ось в мене дві позиції. Це я замовив німецький цитрулін малат 500 грам. Ось така баночка матова. МСТ. І друге це Universal Animal Flex 44 пакета. Так, знімлю рекламний стікер, щоб не палити сайт, звідки я замовляю. Так як мені за рекламу платити ніхто нічого не буде. Хай йдуть нахуй. Ось така. Так, загальна сума замовлення 2534. По накладній. Ось. Так як в мене цитрулін закінчився, а бета-аланін ще в мене є для пампінгу, то замовив таку банку велику, вже трохи вигідніше, ніж брати 300 грам. Ну і Animal Flex я його минулого року купляв літом. Скільки я його пропив? 14 днів, десь так. І відчув вже ефект, та, що спина в мене менше боліла на роботі. Ну, під час тренувань, то само собою. Суглоби, зв'язки, типа, все покращується. Якщо якесь там запалення, наприклад, є, то воно теж знімається. Ось. Нагадую консервну банку. Ну, єдиний мінус це те, що це не дуже приємно пити, оцей весь пакет треба зараз випити. Це теж така собі фігня. Проковтнути скільки там 7 чи 8 таблеток. Ось. Ну, знімлю більш детальний огляд.